Овенчики, я вас вітаю! У нас жовтень, на вулиці краса, вогонь, осінь. І ми дивимося з вами, як пройде для вас місяць. Якщо ви маєте інформацію, то можете підготуватися, можливо, для себе зрозуміти, як краще пройти ту чи іншу ситуацію. Перша карта – це ваша загальна енергія. Туз жезлів. Зразу така краса. Карта, яка говорить, що ви будете намагатися відкрити якісь двері. Жезли – це в нас життєва енергія, це в нас навчання. Можливо, ви будете гризти, як то кажуть, граніт науки і намагатися відкрити саме ці двері. Вони є, ви стоїте і намагаєтеся знайти можливість. Вони ще поки закриті, але для того, щоб туди увійти, вам потрібно щось знайти, придумати. Ви бачите, ця людина, вона має тут трохи лиса, трохи в неї сивина, тобто в неї є вже досвід, вона не маленька дитина, яка стоїть. Тобто ви будете відкривати двері. Ми зараз дивимося далі. Що буде приходити у ваше життя? Королева жезлів, от ті самі жезли. Ви в нас вогонь, це ви і є, овени. Можливо, в когось буде розуміння, нарешті я достукаюся до своїх потреб. Можливо, ви нарешті скажете, що я відправляю всіх далеко-далеко, а ставлю себе на місце номер один. І саме от ви тут стоїте, подивіться, арка переможця, тут лілії. Лілії в нас знак, це божественна квітка чистоти. От мене часто випадає ця карта, коли людина нарешті каже, що я беру собі саме великий шматочок того, що є. Я для себе. І спочатку я відпочину, поїм, а потім дивлюся, кому що потрібно. Тут може бути, що ви будете нарешті також займаєтеся певним навчанням. От ви тут будете намагатися відкрити ці двері. Жезли – це, це подорож, розвиток, чого я вам від цього серця бажаю. Що вас буде обмежувати? Обмежувати двойка кубків, тут може бути намалюватися якесь кохання з минулого. Прийде до вас хлопчина і скаже: слухай, ми з тобою були два роки тому разом, так було круто, ти вже не помниш, а я помню. От саме людина, яка прийде до вас і, можливо, ваші відносини стануть для вас отим обмежуючим фактором. І а тут ще така ситуація, що це він-він. Ти мені щось, а я тобі. І саме це буде обмежувати. Якщо вам чоловік скаже, от ти зараз зі мною в ліжко, я тобі подаруночок. А ви кажете, та я тобі теж можу зробити подаруночок. Оцей ти мені, я тобі буде вас обмежувати. Або відносини. Тут саме про, до речі, це може бути брат і сестра. Тобто, можливо, ваші родичі будуть Якось вам там нагадувати, я тобі зробила добре, давай но віддавай або віддарюй. Бувають такі моменти, коли мама каже дитині, я тебе народила, чому це ти мене не слухаєш і живеш, як хочеш ти, як тобі потрібно. І саме оце, бачите, обмін подарунками, тобто товарно-риночні відносини, дай мені і я тобі назад. Була недавно ситуація, дівчинка каже, слухай, це ж треба на день народження пригласити дітей, аж дуже багато, бо вони вже запрошували мою дитину. І їх там нарахувала вона п'ятнадцять. І кажу, ну як п'ятнадцять? Це дуже дорого, це велика кількість дітей, ви не можете розважати п'ятнадцять дітей, це така дика гвардія. І от саме це, мені щось дали, і я повинна. Працюйте, у вас іде ви з однієї сторони, з іншої сторони треба віддати те, що дали мені. Тепер ви зараз, будь ласка, нагадуєте певну ситуацію, загадуєте собі. І я покладу карту для того, щоб ви отримали підказку, як вирішити цю ситуацію. Може бути все, що завгодно, і будемо дивитися. Поставте мене також на паузу. Давайте подивимося. Дев'ятка жезлів. Що нам говорить ця карта зараз? Тут ви знаходитеся, якщо дивитись, з ем, жінка і дитина, вони дивляться, поки чоловік принесе ці двері. В даному випадку карти вам говорять, почекайте, нехай це хтось зробить за вас, або ваша допомога вже йде, вже ваші двері йдуть, дах у вас стоїть, все нормально. Дайте іншій людині це зробити. Дівчат, ми завжди кажемо, краще я це зроблю швиденько, оскільки чоловік це не може, або хто краще мене зробить. В даному випадку краще вас це зробить хтось інший. Спробуйте завдання делегувати. Якщо у вас питання з якимись документами, то звертайтесь до людини, яка це для вас вирішить. Можливо, справді у вас будуть нові двері. Коли ця карта програлася як ремонт, мені клієнтка каже, а мені двері замовили, от вони йдуть. Замовте собі двері. І чоловіку разом з тими дверями, хай прийдуть. От у вас така ситуація. Буду вдячна, якщо ви напишете, як у вас програються карти. Це допомагає мені розвивати мої знання. У вас одно колоди карта імператриця. Карта, коли у вас е, фокус має бути на е, «я мама», скажімо так. Е, можливо, якісь відносини з дітьми. І це може бути також основа ситуації ваша мама. І ви до неї прийдете і скажете, слухай, хочу почувати себе як колись в дитинстві. Ну тут це от така карта, коли ви можете відчути себе дитиною. У даному випадку, для того, щоб відкрити ці двері, поверніться до своєї внутрішньої дитини, поверніться до себе, поставте себе на перше місце. Тепер, що вас здивує?
Дев'ятка пентаклів. Десь можуть вас в гості запросити, просто ви не знали. Може, на співбесіду запросять, може, ви будете квартиру шукати і саме от вам скажуть: приходьте. Ви прийдете десь в гості по дев'ятки пентаклів. Для того, щоб... Тут, до речі, видно, що великі двері, гарна квартира, все тут облаштовано. От саме це вас здивує. Той, хто шукає для себе квартиру, я бажаю, щоб у вас це збулося. Або просто на якийсь концерт. Зараз велика кількість осінніх свят, велика кількість різних концертів. От саме це буде тут, начебто троє вас буде, бачите. І що Всесвіт зробить для вас? Дев'ятка жезлів. Карта така цікава, оскільки от в даному аспекті Всесвіт вам зараз цим розкладом показує, що ви, напевне, частково трошечки не живете. Подивіться, тут чоловік і маленька дівчинка. І чоловік, вони схожі, вони в однакових костюмах. Він, але стоїть за стіною і дивиться начебто, як відбувається життя, як живуть інші, і він ізольований. Всесвіт може, по-перше, може вас ізолювати десь, якщо вам потрібна буде пауза, ви будете сидіти собі такі закриті і дивитися, як всі навколо вас розважаються, а ви е, будете завмрете десь. Або ви це маленька дитина, може у вас якась частичка буде дивитися за іншою частиною вас, яка скаже: слухай, чому ти себе сама ізолювала? Ви бачите, тут людина, в принципі, вона закрита. Чому ти не живеш? Я маленька дитина, порадуй мене. От як я вам говорила в цій карті, що вам треба буде зі своєю внутрішньою дитиною спілкуватися. І, можливо, коли ви оберете саме цю внутрішню дитину, ви з цієї карти, коли ви дивитеся і закриті, ви вийдете. Тобто отак ми можемо і покласти, що ваша маленька дитина так надивиться на ту частину, яка себе закриває, що ви опрацюєте і вийдете в вашу королеву жезлів, в вас. Це процес завжди такий тривалий, оскільки ні один психолог за п'ятнадцять хвилин не зможе вилікувати ваші дитячі травми. Але якщо ви почнете, тобто у вас буде поступово, крок за кроком, ви зможете йти в цьому напрямку. Зараз ще витягнемо пораду від оракула. Якщо вам потрібна приватна консультація таролога або психологічна консультація, я за освітою також психологічний консультант. Будь ласка, приходьте, в нас є консультації під відео, мій номер телефону, і ми з вами протягом тридцяти або хвилин або години розберемо вашу ситуацію. Так, порада.
Правда, карта Truth. Вам потрібно побачити нарешті правду. Ось ваша правда, де ви живете. Чи ви спостерігаєте за життям, чи оці ваші частини як знаходяться. Тому, Овени, у вас місяць, немає тут старших арканів, крім дна колоди, імператриця. Такий, якщо брати з точки зору психології, то це пошук себе, визнання себе. Людина, яка, можливо, вас буде трошечки нервувати, ти мені, я тобі, отакі товарно-риночні відносини, це вас буде обмежувати. Ситуацію ви вирішуєте за допомогою того, що почекайте, почекайте, вам все принесуть, все зроблять, тільки ви з дитиною почекайте. Десь у вас тут іде подорож, і Всесвіт вам допоможе розібратися з собою. Я вам, як завжди, вдячна. Дивіться правді в очі і побачимося в наступних відео.